Помилка 7.3. Під час руху або виконання маневру не пропустив транспортні засоби або пішоходів, які мали перевагу в русі. Це жахлива помилка, бо вона може призвести до припинення екзамену. Є фатальні помилки, критичні, при яких іспит припиняється одразу. Тобто, загалом, під час складання іспиту вам можна допустити три помилки. Трьома помилками можна скласти успішно іспит. А є помилки критичні. Це такі, при яких екзаменатор був змушений, ну або інструктор, який збоку сидить, був змушений втрутитись в процес керування автомобілем, тобто пригальмувати, підгазувати, вижати зчеплення або крутити рулем. І те, що ви не пропустили когось, це може бути просто помилка, якщо там ви повертали ліворуч, їхав автомобіль назустріч, і ви маєте його пропустити, ви отак проскочили перед ним, можливо, створили йому перешкоду, можливо, водій чуть-чуть підгальмував і поїхав далі. В такому разі просто буде помилка, створили перешкоду в русі. Якщо ж ви настільки в непідходящий момент рванете повертати ліворуч, екзаменатор налякається і подумає, що може трапитись ДТП, тоді загальмує він. І ця помилка переросте в припинення іспиту. Пам'ятайте, що більш безпечно ми виконуємо маневри під час складання практичного іспиту, то більша ймовірність успішної здачі.